Привіт! І це п'ята частина історії про те, як батьки самостверджуються за рахунок власних дітей. І основне питання, яке є, це через контроль і очікування. Ти маєш бути лікарем, як я хотіла. Ти зобов'язаний виправдати всі мої мрії і надії. Дитина просто стає чудовим інструментом реалізації нездійснених мрій батьків. Якщо це не відповідає очікуванням, її просто знецінюють і карають мовчанням, а також холодом. Як це відбувається психологічно? Яке самоствердження часто йде з травм самого батька й матері? Це нереалізованість, якісь комплекси, якась потреба у визнанні і страх бути непотрібним. Що це викликає у дітей? Це викликає хронічне почуття провини, високий рівень тривожності, а також проблеми з самоцінністю і відсутність відчувати і чути себе і визнавати свої потреби. А також це є вигорання і бунт. Самоствердження за рахунок дитини – це не про любов, а потреба в контролі та визнанні, яка просто переодягнена в турботу.